Маленька посилочка з сонячної Одеси. Ну, мабуть, час не дуже сонячної, да? Ну нічого не зробиш. Як є, так і є. Так, написано де верх. Написано де верх. Зараз подивимося, що тут до нас приїхало з Одеси. До речі, вона така доволі важкенька. Поки пакет. О, ця штука можна не твьохнуть, да?
Да.
Ну, не будемо. <laughs> А що це за штука? Блін, ця штука залізо. Да, маленьке розчарування.
Угу.
Ну нічого. Так буває. Так, оце я так розумію, якась фольга на аналіз. Ну дивіться, е, який маленький момент, ми не можемо робити аналіз алюмінію. А це більше всього, що алюміній. Чому не можемо робити? Тому що наш спектрометр не бачить його як елементи е, таблиці Менделєєва, він бачить це як легкий елемент. А який саме це легкий елемент, він не бачить. Оце, звісно, маленька сумна штука. Записочка, головна штучка в посилці. Так, відеокарта. З маленькою помилкою радіатори охолодження треба знімати. Ну, це таке, в принципі, буває. Отакі от е, пластини з реле. Якщо вони пусті, сто сімдесят гривень кілограм. Якщо вони з контактами, сімсот гривень кілограм. Я думаю, це ви пам'ятаєте, бо я про це часто говорю. Так, тут у нас, тут у нас латунька. Проста, звичайна латунь. Нема ніяких питань. Це у нас, здається, просте звичайне залізо, також до якого нема питань, да?
Да.
Оце схоже дуже сильно на нержавійку. Але я загубив магніт. А. Дуже сильно схоже на нержавійку. Я, звісно, можу помилятися. Ні. Нічого я не помиляюсь. Це звичайна нержавійка, в якій десять відсотків нікеля, судячи по іскрі. Бабамс, да, десять відсотків нікеля.
Угу.
І така нержавійка, вона прийомна. Це якийсь батарейка або якийсь елемент, да?
Ну да.
Ну, з таких ж ми ж не купуємо. Тут, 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 тут. Це що таке? Це гарно запаковано. На вигляд якась лапа або що воно, да?
Ну да.
Чи сам все не зарізав. Але це звичайна залізяка. Да, сама іскра нам каже, що це звичайна залізяка.
Угу.
О, диви, дросільок, його треба перевірити, чи він цей. Е, чи він мідний, чи алюмінієвий.
Ну, це все просто залізо, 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 залізо. Можливо, тут зараз трохи латуні якоїсь нашкрябаємо, да?
Угу.
Трошки якоїсь нашкрябали латуньки. Латуньки. А це все просто, просто залізо, отак от. Бачиш?
Да.
Це щось, можливо, не залізне, якась чи термопара, чи що воно за штука. Іскра у неї маленька, якась нержавейка. Да, вісім відсотків нікеля. І сама ця штука також те саме, вісім відсотків нікеля.
Угу.
Да, на самом деле я трошки подрастраюсь, коли така є посилка. Знаєш чого? То, то що сума, ну, до такої степені маленька.
А.
І... Ну, нічого, всяке, всяке буває. Можливо, чоловіку було цікаво подивитися ці зразки на аналіз, але тут би достатньо було фото, відео іскри, і все було б зрозуміло.
Угу. Ну да.
Ну нічого, в будь-якому випадку дякую вам за посилочку, в будь-якому випадку дякую за те, що ви довірили мені її розібрати, зробити і перевірити. Так що, нас-, надіюсь, наступні будуть більш солідні, да?
Ну да.
<laughs> Нічого страшного, все нормально, чекаємо ваших посилочок з любими матеріалами, все перевіримо, зробимо і, звичайно, розрахуємо.